Вітаю всіх! Як енергія аркану Зірка будуть впливати на нас сьогодні, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня по надмірність повітряних стихій. І в цей день, можливо, будуть швидко змінюватися плани, думки, можливо, взагалі ми можемо створити в цей день хаос у своєму житті. Але тут важливо розуміти, що чим би ви не займалися, ви повинні від того відчувати радість, натхнення. Тому що такі енергії нам радять розвивати наш талант, яким кожна людина володіє. У кожного є щось таке, чого немає у інших. І тому варто в цей день зрозуміти, що майбутнє завжди знаходиться у наших руках. Але, крім того, потрібно іще розуміти, що в нашому житті взагалі немає ні друзів, ні ворогів, ні ворогів, а просто є процес нашого життя. А на наше життя завжди впливає минуле, а на підставі минулого виносяться наші висновки. Тому майбутнє, можливо, буде дещо вас лякати своєю невизначеністю, а минуле не відпускати своїм досвідом. Тому буде в цей день баланс утримати дуже непросто, а це важливо, особливо в цей день. На роботі і в бізнесі для когось, можливо, будуть нові можливості, перспективи на майбутнє хтось буде будувати, хтось розпочне нові проекти, займеться новими технологіями, прийдуть нові ідеї, інсайти. Для тих, хто працює з інтернетом, а можливо з новими технологіями, або, можливо, у когось свій бізнес, то або варто вам поміркувати, або вже саме в цей день запустити якусь рекламу щодо вашої компанії або вашої роботи. Це буде вам дуже гарно на майбутнє напрацювання. В особистих стосунках, можливо, буде відчуватися романтичність, якісь надії, можливо, будете е, відчувати, що ваші стосунки в цей день будуть більш вільними, більш дружнього плану. І також на цей день дуже важливо, що хтось може ідеалізувати свого партнера. Але варто до всього, які б енергії нами не керували, варто до всього ставитися трішки більш реалістично, тому що якщо ми ідеалізуємо партнера, то не бачимо справжнє обличчя його, а це приводить до непорозумінь у майбутньому. І порада на цей день. Важливо не тільки будувати плани, мріяти, планувати, але потрібно ще його все втілювати у свою реальність. Інакше буде такий відрив від реальності, де кожна людина може зануритися у світ своїх фантазій, ілюзій і Тому ви будете дещо знаходитися поза зоною реальності. Тобто те, що ви для себе нафантазуєте, набудуєте, не факт, що воно втілиться в реальне життя. А якщо щось не втілюється в реальне життя, то це таким чином нас згодом розчаровує, коли, як кажуть, мрії розбилися і нічого взаєм не отримала людина. Тому не варто в цей день десь у таких політ фантазії, щоб ваш не перейшов певні межі. Краще в цей день закладати певний фундамент на майбутнє. Ну, комусь важливо прописати плани або зрозуміти, які перед вами можуть відкритися нові можливості. Тому варто в цей день спробувати свої сили, спробувати розкривати свій потенціал. Також у наших справах в цей день дуже важливо, що якщо ви хочете щось вирішити, проявіть свій творчий підхід. Таким чином ви зможете і себе проявити, і таланти свої. Більше спілкуйтеся, шукайте однодумців, але довіряйте лише своїй інтуїції. І завжди намагайтеся, а в цей день особливо, рухатися туди, де кличе ваша душа. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб ви бачили свою мету і завжди її досягали. Миру вам і гарного дня!